Дівчата, всім привіт! Останній чудовий літній день закінчимо не менш цікавими і прекрасними виробами. Будуть і комплекти, і окремо каблучки, сережки, деякі модельки в єдиному екземплярі залишились, про це кажу додатково. Також покажу кілька ланцюжків, давайте дивитись. По-перше, є в наявності вільний улюблений ваш комплект з цими квіточками оксидованими, є комплект 17,5 і 18,5, інші також можна замовити. Браслетик в наявності один, на ручку 15-17,5 см. Дівчата, тут браслетик з застібкою карабін, бо ми його трошки змінювали, одну ланочку прибирали, думали, що він буде по замовленню, але виявився вільний. В оригіналі застібка тут іде тогл, хто захоче, можна буде замовити з тоглом. Сережки за вагою 11,22, ось така застібка. Сережки класно сидять, покажу далі. Каблучка 6,55. Розмір сережки 1,5 на 2,3 см. Ну, в принципі, ця ланочка такий розмір має і в браслеті також. Вага в браслету близько 30 грам. Ціни прописую. Дівчата, тепер по цьому сету я знайшла ще одну підвісочку в себе, така гарненька також. Пропишу на неї зараз ціну на екрані окремо, дуже гарно з ось цим ланцюжком. І ось так це все в сеті виглядає. Дуже красиво. Далі, дівчата, дуже стильний комплектик на кожен день з кубічним цирконієм такої квадратної форми. 19,5 розмір наявності, інші можемо замовити. Вага 4,42 у сережок. Комплектик родований. І вага каблучки 6 грам. Дівчата, хочу ще сказати щодо розмірів під замовлення. Іноді дівчата не хочуть чекати, вони не розуміють, чому чекати там можна і місяць, і довше. А справа в тому, що виробник не може замовити конкретно одну вашу там каблучку, тому що вони збирають певну кількість замовлень, і тоді все це йде в роботу. Неможливо, щоб на одну вашу каблучку вийшла ціла команда майстрів. В наших реаліях зараз з вибухами, з нехваткою працівників і так далі, це трошки затягується. Тому деякі дівчата пишуть претензії, але вони не вникають в суть, чому може бути так. Тому я завжди кажу, якщо ви не готові чекати, не готові до можливих затримок, краще оберіть щось з наявності, слава Богу, прикрас багато, можна щось обрати. Так, дивіться, по габаритам довжина сережки майже 2 см, шинка в каблучки десь 7 мм. Вартість комплекту зазначаю. Тепер ось ця моделька, подивіться. Вперше дивимося ці сережки, до речі.
Далі, дівчата, ось такий яскравий комплект з міксом кольорових фіанітів. Такі ось лавандові, білі, насичено блакитні під свій топаз камінчики і ще ось такі ніжно-рожеві. 19 розмір каблучки, комплект родований. В денному світлі, на сонечку взагалі супер. Вага сережок 13,92, ось така застібка англійська. Довжина сережки 4,5 см. Розмір частинки з камінчиками 1,5 на 2,5. Вага каблучки 7,65. Вартість комплекту також зазначаю. Далі, дівчата, ось такий розкішний сет з штучним оніксом, 19,5 розмір в наявності. Мають бути і інші у виробника. Кого цікавить, пишіть в понеділок, дізнаємось наявність. Оригінальна така модель, подивіться, досить габаритна, зараз вам кажу. 2 на 2,8 см каблучка, 2 на 4,2 сережки і підвіска з вушком 2 на 3,8. Вага каблучки 10,81. Сережки 17,83. Так, і підвісочка 8 грам за вагою. Дивіться, я її приміряла до ось такого ланцюжка. Є в наявності в розмірах, я далі його покажу окремо. Дівчата часто просять саме з ланцюжками показувати, не тільки зі жгутиками. Ось гарний варіант. Вартість комплекту зазначаю. Що, дівчата, я вам хочу сказати, він прекрасний. Ну, ось погодьтесь, на руці і на тілі, на вушках зовсім інакше виглядає. Він не виглядає грубо, він виглядає масивно, об'ємно і дуже стильно, погодьтесь. Ось цим ланцюжком дуже класно. Чудово сидять просто сережки. Дівчата, тепер ось цей ланцюжок, він має назву Нонна. Розміри є різні, я напишу на екрані, які саме. Вага від 9 до 11 грам, в залежності від розміру. І вони родовані. Застібка карабін. Чудова така базова моделька, але така вона має цікавий відлив, плетіння супер. Ціни відрізняються в залежності від розміру, зазначаю на екрані. Далі, дівчата, на залишках є каблучки Булгарі з емаллю і ось такими ланцюжками підвісними 17,5 і 18,5. Їх зараз не виготовляють, бо немає майстрів з емалі. І тільки каблучки лишились. Вага 3,7 грами, родовані, дуже стильні. Можна взяти в комплект гвіздки білі, буде гарно, або просто як самостійна прикраса, вона досить оригінальна. Діаметр каблучки 1,2, а ціну прописую.
Далі також є розпаровочка, каблучка з кубиком Сваровські в 19 розмірі, 2,54 вага, колір рожево-зелений і жовті відливи є. А якщо дивитись в профіль, то вони білі, ці кубики, дуже такий цікавий ефект. Бензиновий колір його так називають. Сторона квадратику 7-8 мм. Так, далі, дівчата, ось ці класні кульки. Хто хотів, хто замовляв, вони ще всі в роботі. На залишках в мене є один комплектик з штучним содалітом в 17,5 розмірі. Саме в цей комплект, мені здається, більш насичені камінчики поставили, ніж в минулих, такі більш сині. Хоча вони не класичного синього, а такого більш волошкового кольору з білими прожилками. Також цей сет ще є в мене з штучним коралом, далі покажу, також гарний. Повторюсь, хто замовляв цей комплект з аметистом, ще в роботі, дівчата, і содаліти також. Вони були пізніше, але ще також в роботі. Вага сережок 10,53, застібка. Класний комплектик, дівчата в захваті всі, хто брав. Вага каблучки 5,48. І ціна. Так, і у 18,5 розмірі цей сет з ось таким гарним штучним морквяним коралом. Інші розміри треба уточнювати, можливо, щось є у виробника, кого цікавить, пишіть. Ну, колір дуже цікавий. За вагою, габаритами все те саме, і ціна також ідентична, прописую.
Тепер, дівчата, приміряла кульки одразу з двома варіантами вставочок для порівняння. Ось содаліт і корали, подивіться. Обидва кольори дуже оригінальні, яскраві. Обирайте. Лише два комплекти, все інше треба замовляти. Хоча, можливо, по коралам щось і може ще бути в наявності. Кого цікавить, пишіть, я уточню.
Далі, дівчата, ось такий комплектик ніжний, майже невагомий. Каблучка тут в 17 розмірі, але її можна трошечки розжати, там до 17,5. Сережки на ось таких петельках, вони майже невагомі, за вагою 2,96 і каблучка 2,75. Комплектик родований. Довжина сережки 3,8 см. Ціни прописую.
Тепер ось цей ніжний сет. Супер.
Так, далі, дівчата, сережки Конго з насічками залишились в наявності на 3 і 4 см. Вага 2,29 і 4,10. Ось вони в порівнянні. Базова така моделька, симпатично сидять, легенькі. Ціни прописую. Застібки тут ось такі звичайненькі.
І, дівчата, для порівняння вдягла Конго, ось це 3 см, ось це 4. Існує ще на 5 см, ще більш об'ємні. Дуже гарні.
Так, а тепер, дівчата, покажу вам дві пари сережок, які, на жаль, без повторів. Ось така моделька з білим перламутром, дуже стильні. Вага 9,93, родовані. Це ще довоєнне постачання, ціна також на них стара, обов'язково забирайте. Довжина 6 см, діаметр перламутру 1,7 і ціна.
Ці перламутрові дуже гарно виглядають, шкода тільки одні.
Далі є дві пари ось таких класних гвіздків оригінальних. Вага в них 3,57. Гвіздки тут звичайні без закрутки, заглушки кладу в комплект. Довжина 5,3 см і вартість.
Тепер ось ці красунчики взагалі також не відчуваються.
Далі покажу вам кілька каблучок без комплектів. По-перше, ось така моделька з золотою пластиночкою, цікава, квадратна, у розмірі 19. Це, дівчата, також залишки, я навіть не певна, що їх зараз виготовляють. Кому цікаво, пишіть, я дізнаюсь, звісно. Лаконічно, так і стильно. Вартість зазначаю. Тепер ось такі гарненькі яблучка, дитячі сережки з емаллю, 2,24 вага. На закрутках вони йдуть. Довжина десь 9 мм. І вартість. Ще є ось такі гарненькі полунички, також дитячі, на петельках французьких. Дуже ніжні, вага грам 86. Ще, дівчата, якщо не помиляюсь, ось ці минулі яблучка, вони в різних кольорах доступні. Кому цікаво, пишіть, я вам скину фото. Довжина сережки 1,6 см і вартість. Дівчата, крім того ланцюжка Нонна, що я показувала, є ще один такий самий, але менший за розміром. В цих вага десь від 5 до 7 грам. Також вони родовані, зараз покажу в порівнянні розмір. Ось ці більші, ці менші, бачите, хоча плетіння однакове. Також дуже класний варіант, ціни зазначу. Є ще ось така моделька Love, розміри також різні прописую. Вага 5-7 грам. Ближче і ціни.
Дівчата, серед показу вам ось цю модельку покажу, залишаю їх собі. Подивіться, як класно вони сидять. 4 грами там з копієчкою вага на одну сережку. Розкішні, кому хочеться, я вам також замовлю, пропишу на них зараз ціну. Сидять просто чудово. Я вирішила, що будуть цього разу моїми, тому хто хоче, пишіть і замовимо і вам.
Тепер, дівчата, ось така модель каблучки з зеленим фіанітом і білим. Обидві вказано розмір 18, але ось ця біла дійсно на 18, а зелененька на 17,5, вона трошки більше зжата. Можна на піврозміру збільшити, тобто також до 18-го. Можна навіть і до більшого, але це вже у ювеліра і також не до великих розмірів. Вага каблучок близько 7 грам, не родовані. Існує ще ця модель з чорним камінчиком, дуже стильна. Ціни прописую. Також, дівчата, подивіться, який в мене є симпатичний хрестик з ось такими фіанітами багет. Вага 9 мг, невеличке вушко, можна взяти тоненький зовсім ланцюжок, щось підберу вам, але в невеличких розмірах, там 40-45, хоча сюди, певно, такий і потрібен. Кого цікавить, пишіть. Довжина в нього 1,5 см і вартість. Тепер дивіться, ось такий класний котик, підвісочка, вушко з ось таким загнутим хвостиком. Вага грам 97 і вартість. А тепер хочу вам нагадати про дві пари дуже класних стильних сережок. Перша моделька вага 6 грам, родована. Вони мають таку форму, як перекручені стрічечки, дивіться. Застібка. Дуже гарно сидять, покажу далі. Об'ємні, але при цьому легенькі, ціну прописую на них.
Ці стрічечки також дуже повітряно виглядають, легенькі на кожен день.
І така модель, вага 5,78, збоку ось тут розсип фіанітів. Також чудово сидять. Вони без комплекту, але ми їх пропонуємо до однієї каблучки, такої закрученої широкої. Кого цікавить, також напишіть, я вам пришлю фото. Зараз не буду шукати, бо довго. Ціну також зазначаю.
Так, а моделька на кожен день просто супер, взагалі не відчуваються. Ось ці камінчики, вони, як коли в профіль дивишся, дуже оригінально також виглядають.
На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!